Кажуть, що правда дивніше за вигадку, і це найбільш очевидно у пророцтві, яке здійснилося століттями після того, як воно було вимовлене. найдивовижніше, що і пророче бачення, і його виконання відбулися в одних і тих же стінах у палаці на Носера, побудованому в Вавилоні. Звернувшись до старозавітньої книги Даниїла, ми побачимо, що старий єврейський пророк захворів після отримання видіння про падіння правителя, який ще не народився. А Якщо ми звернемося до історії, то побачимо 30-річного грецького воїна, який захворів і помирав після завоювання всього світу. Пророк переміг культуру безбожності. Воїн переміг світ на швидкоплинну мить. Пророк побачив видіння про смерть воїна. Воїн прочитав видіння про свою власну смерть. Пророк був благословенний Богом і більше 90 років прожив у Вавилоні. Воїн був проклятий людьми і в 33 роки помер у Вавилоні. Хоча це пророцтво та його виконання можна читати як вигадку, історія довела дивну реальність. Слово боже дає нам майбутнє та надію, на які ми можемо розраховувати. Так, хто ж цей воїн, який лежав мертвим у тому самому місці, де була передбачена його смерть? Олександр Македонський, завойовник, агент Вавилона. Не знаю, чи помітили ви, але Даниїл часто звертається за образами до тваринного світу, щоб передати свої пророчі істини. Тваринні метафори працюють тому, що вони дуже яскраві, і ви можете подумати, що це дивно, але це не так дивно, тому що навіть у наші дні ми використовуємо тварин для опису певних характеристик людей. Вона така ж мудра. Як гаразд, давайте не будемо. Він їсть. Він їсть як кінь. За час підготовки цих проповідей я дізнався про тваринний світ багато цікавого. Я знаю, що повинен протистояти йому, але я зливий, як. Курча курча. У неї пам'ять як у слона. Він здоровий, як бик. Він такий впертий, як віслюк. Цього разу я почув багато жіночих голосів. Гаразд, а це повинно добре зайти одруженим людям. Вона така ж буркотлива, як стара. Як стара ведмедиця, ну я міг би дати вам ще більше, але я думаю, що вже достатньо. Я хочу, щоб ви знали, що глави сьома та восьма книги Даниїла дають нам божий погляд на безбожні язичницькі уряди, які зображують їх дикими, нечистими тваринами, які сповнені рішучості домінувати як альфа-самці, але у кінцевому підсумку вони гинуть на початку восьмого розділу книги Даниїла. Ми з вами приступаємо до іншого бачення, яке Бог дав своєму слузі, це друге важливе бачення Даниїла записане у цій книзі. У першому вірші ми читаємо про положення цього бачення. За третього року царювання, царя Валтасара з'явилося мені Даниїлові видіння, по тому що з'явилося мені першим. Це його друге бачення, і це друзі мої гарне місце для того, щоб нагадати вам, що книга Даниїла розташована не зовсім у хронологічному порядку. Ось як тут це викладено. Валтасар помер під час мідоперського вторгнення у Вавилон, записаного в кінці п'ятого розділу. У Даниїла 6 йде історія про Даниїла і рови з левами. Але сьома і восьма глави відходять майже на 20 років назад і розповідають нам про два видіння, які Бог дав Даниїлу перед святом Валтасара. Тобто, подумки ви повинні взяти ці. Ці дві глави і помістити їх прямо перед п'ятою главою. Положення бачення. Тепер зверніть увагу на профіль бачення. Бачення у Даниїла 2 і Даниїла 7 паралельні. Вони підсумовують підйоми падіння чотирьох основних урядів. Ми вже бачили це на стати, яка була на екрані. Отже, це Вавилон, Мідо-Персія, Греція та Рим. Пам'ятаєте, на статуї Вавилон був головою із золота. Мій до персія були руки та груди зі срібла, Греція Живіди з мідя, рим, ноги і ступні з заліза. Сьогодні, у восьмому розділі Святий Дух сфокусується на двох з цих царств: по-перше, на Мідоперсії, по-друге, на Греції. І ми запитуємо: навіщо Богу це робити? Тому що мій до перси та гре. Еки мали неймовірний вплив на народ Ізраїлю. Саме під час правління персів, цар Персії Кір дозволив єврейському народові повернутися до Ізраїлю і відновити своє місто і свій храм. Кір, перський, був могутньою силою плані Бога. він з'явився з мідоперської імперії. А у грецькій імперії греки придумали мову койне, яка є мовою нового завіту. І Через цю мову і грецьких лідерів був відкритий шлях для поширення євангелія за межі Ізраїлю серед язичницьких народів отже, коли ми бачимо це бачення, ми повинні розуміти, що Бог збирається використовувати навіть ці звіринні народи для того, щоб просувати свій план для єврейського народу. Тепер зверніть увагу на місце бачення у другому вірші. «І бачив я в видінні, і сталося в моєму видінні. А я був у твердині Шушані, що в окрузі Еламі і бачив я в видінні, ніби я був над потоком. Улай. Даниїл каже, що він у Вавилонії, він має видіння від Бога, але в своєму баченні він перенісся на 380 кілометрів на схід від Вавилона в село, в цитадель під назвою Шушані або Сузи. Його немає там фізично. Не він все ще у Вавилоні, але у баченні він. Перенісся у вас колись було таке вісні? Так, І Даниїл перенісся в село під назвою Сузи. Ви, мабуть, цього не пам'ятаєте, але це досить важливе місце, тому що Сузи це столиця Персії. Історія Естер відбувається у палаці в Шушань. Це також місце, звідки Немія вийшов, щоб відновити стіни Єрусалиму. Це записано у книзі Неємії 1.1, а пізніше, у 1901 році, у тому маленькому селі під назвою Сузи був знайдений кодекс Хаммурапі. Тому, хоча це і маленька цитадель, це дуже чільне і важливе місце у Біблії. Даниїл каже, що він був у Вавилоні. І він мав видіння. Ну цьому видінні він був перенесений у Сузи. Отже, 15 та 16 вірші сталося, коли я Даниїл бачив те видіння і шукав значення його. Ось став передо мною, ніби муший. Я почув поміж берегами улею людський голос, що кликнув, сказав Гавриїле, виясни йому це видіння. Мета бачення дана у віршах 17 та 19, коли могутній ангел Гавриїл з'явився Даниїлу, щоб допомогти йому зрозуміти бачення. Він сказав: зрозумі сину людський, бо на час кінця це видіння. Ось я об'являю тобі, що буде в кінці гніву, бо на кінець призначеного часу це видіння. І кожного разу, коли ви бачите слова кінець часу у Біблії, це завжди про час закінчення якогось повстання. Наприклад, перше повстання відбулося у північному царстві Ізраїлю, і прийшли асирійці і забрали їх у полон. Друге повстання відбулося у вавилонському полоні, і саме полон знову поклав край повстанню, тобто кінець часу зазвичай означає час закінчення деякого періоду повстання. Біблія говорить, що повстання було не тільки у північному і південному царстві, але одного разу у майбутньому відбудеться ще одне повстання, і знову настане кінець часу, час гніву. Даниїл каже, що в баченні йому була дана картина часу кінця. Починаючи з наступних віршів, ми переходимо від сприйняття бачення Даниїлом до його розкриття. І тут ми знову повертаємося до тварин. У цьому баченні домінує девід. Тварини, одна із них це баран, а інша козел. Ці дві істоти символізують двох гордих генералів у запеклій битві за царством один одного. Давайте спочатку подивимось разом із вами на барана. Це вірші третій та четвертий. І звів я очі свої, та й побачив, аж ось один баран стоїть перед потоком, і в нього два роги. А обидва ці роги високі, і один вищий від другого, а той вищий виріс на останку. Я бачив барана, що колов на захід, і на північ, і на південі жоден звір не міг стати проти нього, і не було нікого, хто рятував від його руки. І він робив за своїми уподобаннями став величний. Отже, перша тварина, яку Даниїл бачить у своєму баченні, баран або овен з двома рогами, символізує мідяне перців два роги мідяни і перси. ви скажете, звідки ви це взяли? Я дуже радий, що ви запитали мене, тому що якщо ви подивитеся на 20-й вірш, ви все побачите. Той козел, якого ти бачив, що мав ті два роги, це царі мідян та персів скільки разів я говорив вам, що особливо в пророцтвах Біблія сама себе тлумачить. Не кажіть, що ви не розумієте, якщо ви прочитали ще не все, тому що якщо ви прочитаєте все, то ймовірно знайдете вірш, який допоможе вам зрозуміти те, що ви читаєте. Погляньте на цю історію ще раз: у барана ростуть два роги, але один виріс вище іншого. Це перський уряд, що піднявся вище мідян. Баран це мідо-перський уряд. На цьому зупинимося. Можна було б сказати більше, але ми повернемося до цього за мить. Тепер зверніть увагу на другу тварину, на козла Даниїла 8,5,6. п'ять Я придивлявся, аж ось козел скіс приходить із заходу по поверхні всієї землі і не дотикається до землі. А той козел мав подобу рога між своїми очима, і прийшов. Він до того барана, що мав ті два роги, і помчав на нього в лютості своєї сили. Тепер у нас козел б'ється із бараном. Козел, який стикається із бараном, мідяне персів, символізує Грецію. Ви скажете так, це ви просто не придумували. Ні, подивіться на 21-й вірш. А козел той волохатий це цар Греції, а той великий ріг, що між очима його це перший цар а могутнім лідером Греції, як ми знаємо, був син Філіпа Македонського, не хто інший, як Олександр Македонський. Тепер послухайте уважно: з цього уривку випливають п'ять пророцтв про конфлікт між козлом і Бараном, про конфлікт між, між Мідоперсами та греками. І виконання кожного з них можна перевірити історично, і нами з вами важливо розуміти, що прихід Олександра до влади. Стався через 200 років після того, як Даниїл виголосив це пророцтво, Минуло два століття. Через це бачення Бог дав послання Даниїлу і сказав. Даниїле, ось що станеться І через 200 років ми можемо це побачити. Ми можемо записати, і ми можемо це вивчити. Все сталося саме так, як Бог сказав Даниїлу. Тепер я знаю, що люди кажуть, що пророцт не буває, що пророцтва – це нісенітниця і ні вигадка, що ніхто не може передбачити те, що станеться через 200 років. Ніхто якщо тільки це був не той, хто сказав і виник весь світ. Ніхто, якщо тільки це не був той, хто своїм диханням сформував світи, галактики, зірки, місяці, і всесвіт. Якщо Бог, який створив цей світ, не може говорити про те, що станеться у світі, який він створив, і до речі, він живе у вічному зараз. У нього немає 200 років до або після. Якщо всемогутній Бог не може цього зробити, то що це за Бог? Пророцтво це символ сили, всемогутньої сили. Бога, який знаходиться на небесах, і який періодично проникав у серце пророка і давав йому картину того, що він вже знав, так і якщо б це була вже історія. І він довірив Даниїлу це пророцтво про козла і барана. І тепер ми в цьому поколінні можемо озирнутися назад, і ми бачимо пророцтвом. Бачимо, наскільки воно точне і спостерігаємо за тим, що сталося. Тож, дозвольте мені розповісти вам історію Олександра Македонського. Олександр був розвинений не по роках. Я можу зрозуміти це, тому що його мати сказала йому, що його предки були грецькими героями, Ахілом і богом Геркулесом. Якби хтось сказав вам, що ваш дідусь Геркулес, то ви мали б досить гарну думку про себе. Це дійсно так. так було і з Олександром. Він був дуже дуже зарозумілою, але дуже обдарованою людиною. Но Олександр Македонський завоював більше народів і зробив це швидше ніж будь-який інший цар в історії. За 12 років він завоював все Середземномор'я, більшу частину північної Африки, Месопотамію і навіть розширив своє охоплення до Індії. І він ніколи не програв жодної битви. Олександр Великий батько Олександра одного разу відвів його в бік і сказав: о Олександре сину. Шукай царства гідного тебе, бо Македонія, занадто мала для тебе. Не потрібно говорити такого зарозумілому юнакові. Олександр дуже добре почув свого батька. Він скористався порадою свого батька і вирішив того дня, що буде керувати абсолютно усім світом. У віршах шостому і сьомому ми отримуємо ще трохи інформації про знищення мідоперської імперії. І прийшов він до того барана, що мав ті два роги, і якого я бачив, що стояв перед потоком, і помчав на нього в лютості своєї сили. І Я бачив його, що він добіг аж до барана, і роз'ярився на нього, та й ударив того барана, і зламав йому ті два роги. А в барана не було сили стати проти нього, і той кинув його на землю. Землю і потоптав його, і не було нікого, хто б врятував барана від його руки, і це саме те, що сталося в історії. У 334 році до нашої ери Олександр прибув із заходу із 35 тисячами солдатів. Він переправився через Гелеспонт, розгромив перську армію біля річки Гранікус, яка знаходиться у сучасній Туреччині. Звільнив від персівці грецькі міста Малої Азії. Олександр переміг усі ніхто не міг встояти перед ним. Але як і всі ті, хто будує своє життя навколо своїх досягнень і вірить, що я зможу зробити все сам. Бо як співав Френк Сінатра, я зробив це по-своєму. Після перемоги над Мідо персами Олександр не відправився в Індію, але його армія була вимотана. їм вистачило боротьби. Вони більше не хотіли воювати. Вони повернулися до Вавилону. Олександр дуже сильно захворів і в 33 роки. Помер, ніхто точно не знає точної причини його смерті. Деякі люди думають, що він, можливо, був отруєний одним зі своїх ворогів, але безсумнівно те, що він помер, із розбитим серцем. Історія свідчить, що в свою передсмертну годину його бачили в наметі, ще він плакав через те, що більше не залишилося світів, які він би міг завоювати. його життя обірвалося на піку його могутності, і Даниїл пророкував про це у вірші восьмому. Скіз став аж на. То великий, а коли він змінився, то був зламаний той великий ріг. Ну, на перший погляд здається, що Олександр Македонський просто виконував свої власні мрії про завоювання. Насправді він грав певну роль у божому пророчому плані. Греки принесли в Середземноморські країни цивілізацію універсальну мову. Подумайте про це. Через кілька століть новий завіт був написаний грецькою мовою, що зробило його доступним для всіх у регіоні. Що ніколи б не сталося, якби греки не універсалізували грецьку мову коїне. І тоді грецька мова стала універсальною, майже такою ж як англійська сьогодні. Завдяки грецькій мові євангелія поширилося. А через те, що Бог робив залаштунками у цьому нечистивому грецькому народі під час правління одного дуже гордого, але успішного царя. Але ось що я хотів би сказати: коли-небудь у вічності, ми озирнемося назад і скажемо. О, так ось що ти робив, Боже. Ось що ти затівав, і ось що я думаю, щоб не відбувалося у нашій культурі сьогодні, Бог щось затіває. І якщо ми будемо дивитися на писання, а наші серця будуть правильними перед Богом, то потроху ми будемо отримувати невеликі проблиски того, що він задумав, так само як це було у випадку з греками і мідоперсами, а потім і з римлянами, згідно із писанням у кінці життя Олександра Македонського. Щось повинно було статися. Давайте прочитаємо восьмий вірш, а потім двадцять другий. Скіз став аж надто великий. А коли він зміцнився, то був зламаний той великий ріг. А замість нього виросли чотири подобі рога на чотири вітри неба. А той зламаний ріг, і що стали на його місці, чотири це чотири царства постануть із цього народу, але вже не в його силі. Касандр, Лісімах, Селеве і Птолемей, чотири полководця Олександра Македонського. Касандр захопив Македонію. Лісімах завоював Фракію, Селевк взяв Сирію, аптолемей став царем Єгипту і Палестини. І жодна з цих подій була передбачена в цьому пророцтві та в символах, які Бог дав Даниїлу. Я хочу ще раз нагадати вам, що кожен з них був повністю виконаний, і всі вони були передбачені за 200 років до того, як вони були виконані. Отже, що ми знаємо, Ми знаємо, що це правда. То, що це говорить про всі пророцтва Божого Слова. Якщо Бог може видати пророцтво за 200 років до його остаточного виконання, то як ви думаєте, що станеться з усіма іншими пророцтвами, які ще не здійснилися? Вивчаючи пророцтва, я зрозумів наступне: я бачу пророцтва минулого і бачу їх виконання в історії. І я знаю, що всі пророцтва, які ще не здійснилися, будуть виконані. Так само, як і інші, таким чином, вивчення пророців, особливо тих, що вже здійснилися, дає мені велику впевненість у кожному слові цієї книги. І якщо Бог сказав це, то він зробить це, і на це можна розраховувати. Це станеться. Є ще трохи фактів про Олександра Македонського, і всі вони досить вражаючі. Йосип Флавій, який є найбільшим і найпродуктивнішим упорядником єврейської історії, жив у першому столітті нашої ери. І в одному зі своїх творів він описує, що сталося з Олександром, коли він думав про те, щоб піти проти Єрусалиму і знищити місто євреїв. Олександр увійшов до храму, і коли йому показали книгу Даниїла, в якій Даниїл оголосив, що один із греків знищить імперію персів. Олександр знав, що це пророцтвом про нього самого він. Увійшов до храму, прочитав Біблію, побачив себе у Біблії як виконання. Божого пророцтва. Я цього не придумую, друзі мої. Це в історичній книзі Йосипа Флавія. Можете прочитати самі Олександр Македонський приніс жертви Богу. Залишилася ще одна передбачувана подія, і він був виконанням цього пророцтва, закінчуючи цю дивовижну главу, повну всіх цих історій, які корисно знати, і читаючи світські джерела, які збігаються із писанням, ви просто повинні сказати: у нас дивовижний Бог, у нас дивовижний Бог. Він може піднімати царів і приводити їх до падіння. Він знаходиться за лаштунками і абсолютно все контролює. І коли я іноді відчуваю, що човен нашої країни трохи розгойди, я згадую, що той самий Бог, який контролював усе за часів Даниїла та Олександра Македонського, контролює все і зараз може здатися, що ніхто нічого не контролює, але Бог контролює ситуацію. Він сидить на троні, і ми можемо бути впевнені, що той самий Бог як який спроєктував події в житті Олександра безумовно може подбати про будь-які події і в нашому житті. І я хотів би зробити паузу і нагадати вам, що в реальному сенсі Олександр Македонський з цього боку Ісус з іншого символізують два вибори, які у нас є у житті. Олександр був чудовою людиною, яка мала великі цілі для свого життя. І він вирішив зробити все, що було в його серці. Багато у чому ми захоплюємося ним. Ми захоплюємося ним за його далекоглядність і мужність. Він мав неймовірну. Ну, владу над людьми він побудував велику імперію найшвидше зростаючою армією, яка коли-небудь існувала. Але я хочу нагадати вам, що він помер людиною із розбитим серцем у віці 33 років, тому що він націлився на невірну мету. з іншого боку Ісус Він може змінити ваше життя і зробити вас людиною, якою ви завжди хотіли бути, і тримати вас у вірному напрямку завжди. Не вибирайте Олександра. Так багато людей у нашій культурі думають, що це вірний шлях. Усі ці семінари саморозвитку та того, як бути найбільшими, найуспішнішими, все таке. Але Ісус перетворить ваше життя. Ісус і Олександр померли в 33 роки. Один помер за себе, інший помер за нас і з вами. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Не вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати із нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож із Богом як новим творінням. Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі благословень кожному з вас до зустрічі наступного разу прямо тут на програмі. Поворотний момент.